Я особисто народився в 1930 році у селянській родині. Батько був людиною освіченою, багато дуже читав книжок і таке інше. І тоді, коли я став учнем у дитячому садочку, це була польська влада. І в 1935-36 році мені було 6 років. І ось, знаєте, приїжджали представники із Львова, то була польська влада, із Львова приїжджали наші інтелігенти і завжди опитували таких дітей. Ну, десь я до того мав певне відношення, питалася ти. Приходили, то зустрілися з цим хлопчиком п'ятирічним: "Синочку, скажи, а скільки тобі років?" 5. Він сказав: 5. Скільки ти, кого ти любиш? Україну, п'ятирічний. А кого ти не любиш? Москалів і поляків. З того часу, в 1935 році, я п'ятирічна дитина, перший раз виступив з політичним прагненням по відношенню до наших політичних противників. Ось. Я до 39-го року я ходив у школу, то була Польща. Ось і в школі там було трошки української мови і польської мови, зокрема. І там були поляки, початкові директора, директор і пані директорова. Ось, і вони вимагали вивчення і польської мови. Ну, власне кажучи, вивчення це польської мовою до 39-го року. Польща була розбита, і в 40-му році прийшли німці, і одночасно з цим у нас піднялися певні погляди вставлені до німців, а можливо, ті німці допоможуть нам, але виявилося, що допомогти нам було багато незручностей, і в 1942 році наша інтелігенція, наша молодь в 42-му році утворили нелегальну українську політичну організацію. І в 42-му, 43-му році Українська повстанська армія. І ця Українська повстанська армія — це було щось найбільш священне, найбільш колоритне і найбільш авторитетне. І я був захоплений, і я бачив українських партизан УПА, і коли через наше село приїхала військова частина, може, 2000 українських представників УПА, ми були захоплені. Ми були, це дуже добре пам'ятаємо, отакі ситуації були.
Ну, але, власне, <laughs> той період був зв'язаний із певними труднощами, про які супроводжувалися певною боротьбою, політичною боротьбою із німцями, політичною боротьбою в 44-му році, вже із приїздом Червоної армії. І таким чином наша боротьба була найцікавішою. Наша, що ми воювали раніше проти поляків і проти німців. І в 44-му, 43-му, 44-му році утворилася УПА, ви добре знаєте, а на чолі УПА був відомий вам Роман Шухевич. Унікальна особистість, я захоплений був тою людиною. І до 1950 року той чоловік проявив себе як надзвичайно великий талант. І я в своїх виступах в різних країнах говорив про те, що якщо був видатна особистість, то це Роман Шухевич, його героєм треба зробити. Він унікальний герой, унікальна особистість в 1950 році, і її треба підтримати всіляко, загинув він в боротьбі проти московської влади. Були такі ситуації. Я вважав, що найвидатнішою себе, я критично поставився, може, не зовсім так гостро. Я не заперечував проти Бандери, але завжди говорив про те, що найвидатнішою особистістю політичною, то це був Роман Шухевич.